Колишній стриптизер та репер Ларсон переспівав Віктора Цоя. Свій 36-й день народження Сергій Ларькін відсвяткував гучно. Попри небезпеку сісти за ґрати, Ларсону світить 2 роки за скандальне побиття пішохода. Але це не завадило реперу влаштувати вечірку, презентацію нового альбому каверів Цоя. Що з того вийшло, бачили наші особливі кореспонденти.
Усюди перша травесті Діва Монро. Без подарунка, впевнена вона, іменинник Ларсон не образиться. Адже вони друзі вже багато років.
13 лет. Я, молодая писюха, вела вечеринки, а он работал <coughs> стриптизером. Очень хорошо, очень. Все девки пищали. Наверное, он еще не встретил ту единственную. Возможно, это буду я, Ларсон. К сожалению, я не смогу тебе родить двойню, но разберемся.
Винуватець свята на сцені спочатку з напівголою спиною та в оточенні дівчат. Співає під фонограму і залицяється зі сцени до жіночої аудиторії.
Мы с тобой одной крови сливаемся в танце.
Ларсон згадує стриптизерське минуле і запалює танцем. Дівчата шаленіють. Гість та ведучий свята Отар Кушанашвілі. У залі і батьки Сергія. Колишніх подруг немає. Ані Наталі Ворони, ані Євгенії Власової, вони були цивільними дружинами, ані офіційної Ірини Блохіної. Мама Людмила Олександрівна бажає синові родини і дітей.
Хочется, чтобы у него была уже семья крепкая, конкретная.
Собі до дня народження Ларсон зробив особливий подарунок. У батька Віктора Цоя купив права на 10 пісень легенди.
Есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой.
Мікрофон використовує замість гітари. Група крові, Зозуля, Спокійна ніч. За тим, як співають пісні сина, спостерігає батько Віктора Цоя, 75-річний Роберт Цой. Від інтерв'ю відмовляється, а зі сцени каже, як співає Ларсон, йому подобається.
Пока есть вы, поклонники моего сына, память о нем никогда не умрет.
Ларсон каже, не хоче, щоб його порівнювали із легендою. Віктора Цоя він не копіює.
Я перевоплощаюсь вообще. Вот именно я на свои песни пою по-своему, а вот именно песни Виктора Цоя, я такое ощущение, что вот я превращаюсь в него.
Скільки коштують пісні Цоя, Ларсон не зізнається. Але каже, переспівуватиме легенду і далі. Зараз планує купити іще 5 пісень. ТСН особливе. 1+1.